Хто такий Степан Бандера? Загальновідомі факти і цікаві моменти з життя. Люди, які вимушено прибули до нашого міста через війну, мали можливість дізнатися більше про відомого революціонера та націоналіста. Постать, яка майже століття жахає наших недружніх сусідів та надихає українців на боротьбу.
У мене в місті багато, якщо приїжджали люди якісь, ну так розмовляли гарно українською, я взагалі розмовляю <laughs> завжди російською. З Бендерівщини, з Западянщини, отаке. А зараз я, я задоволена цією зустрічю, дізналася багато з особистого його життя і як е, ну, організатора цього руху українського.
Годину портрет Степан Бандера. Людина і міф для переселенців організувала Рівненська обласна бібліотека для молоді. Працівники книгозбірні періодично проводять заходи, де розповідають вимушено переміщеним громадянам про знакових для України діячів. За словами бібліотекарів, запит на такі зустрічі є у самих переселенців. Екскурс у біографію Степана Бандери символічно провели у гуртожитку на одноіменній вулиці.
І виявляється, що люди не знають, хто це такі. А якщо навіть знають, то в такій формі, що це, як кажуть, як, як, як сьогодні казали, що це бандери, що це слово таке, яке символізує собою якусь агресію, якусь там неприязнь і все таке. А сьогодні ми піднесли Бандеру як людину, Степана Бандеру як людину, яка любила, кохала, його сім, про його сім'ю розказали, про те, як йому було важко по життю.
Люди, які приїхали до Рівного з Луганщини, розповіли, що на їхній історичній батьківщині поширювали багато міфів про Степана Бандеру. Жителів заходу України зневажливо називали бандерівцями, а самого націоналіста – вбивцею та зрадником. Зараз, кажуть, дізналися багато нового про Степана Бандеру та розуміють, який внесок він зробив у становлення сучасної України.
Дуже рада заходу, дуже сподобалось, багато корисного дізналася. Дуже, дуже дякую. Дуже погано відгукувались, але я тепер свою думку зовсім змінила.
По завершенню заходу присутні подякували бібліотекарці за отриману інформацію оплесками. Переселенці зізналися, що роками жили у певній інформаційній бульбашці, де їм свідомо нав'язували вигідну імперському режиму пропаганду. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.